А це, бачите, який в неї апетит. Прямо видно, смачного хочеться сказати. Бачите, гусениця яка. О! Бачите, яка красавка. Бачите, як? Листочок з'їла, з'їла, пішла до молодого. Вона зараз їй. О! Подивіться, як вона. Ой! Бачите, як огризається. О! Упала десь. А, ось ось вона. Подивіться, яка. І спереду, і ззаду вуса. Ще м такого не бачила. Ну. Опа! Вау, ви бачили таке? Оце чудо.